Слава Україні! В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. І час говорити про головне. Просто зараз до вашої уваги докладна інформаційна картина дня. Соціальна підтримка прикарпатців та внутрішньо переміщених людей, котрі цього потребують, навіть попри війну, не повинна припинятися, переконані в Івано-Франківській облдержадміністрації. Цьогоріч на реабілітацію дітей з інвалідністю Прикарпаття отримало понад 4 мільйони гривень. Більш докладно про державну підтримку розкажемо далі.
Скористатись можливістю державної підтримки щодо реабілітації дітей з інвалідністю можна уже сьогодні. Про це вкотре наголошують батькам у департаменті соціальної політики.
Відшкодування вартості реабілітаційних заходів для дітей з інвалідністю здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. На цей рік з державного бюджету передбачено 4,6 мільйони гривень, котрі надійшли в область. Вони вже розподілені. З квітня місяця вже можна проводити відповідну роботу і направляти дітей з інвалідністю на реабілітацію.
Спілкуючись із батьками, діти яких уже проходили необхідну їм реабілітацію, каже Галина Сеник, є розуміння, що вона дає дуже хороші результати.
Сума від 16 до 25 тисяч, це залежно від степені обмеження дитини. В минулому році ми використали кошти в повному обсязі, це було 6,5 мільйонів, і реабілітаційними послугами охоплено 320 дітей.
Відтак, враховуючи потребу та ефективність цієї реабілітації, департамент вкотре інформує батьків, які мають дітей з інвалідністю, про такий вид державної підтримки, якою вони мають змогу скористатися. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Смачний та теплий обід для медиків. Уже понад рік родина волонтерів із Харкова щодня готує домашні страви для лікарів поліклініки першого добровольчого шпиталю, що в Івано-Франківську. Чому взялись за цю справу та які страви у меню, розповість Юлія Торконяк.
У перший день повномасштабного вторгнення вони були змушені переїхати з рідного Харкова. Так родина Іллі Федієнка опинилась в Івано-Франківську. Тут без діла не сиділи, одразу почали шукати можливості допомагати.
Ми приїхали, і першою думкою було, що ми виїхали, це добре, зараз треба якось Трішки розкластися і починати щось робити, не можна сидіти. І так, буквально на, здається, другий тиждень ми вже познайомились з Станіславом, який тоді переобладнував клініку на волонтерський шпиталь. Ми сказали, що ми хочемо щось робити. Я зв'язався з декількома волонтерськими фундаціями, кажу, в мене є машина, руки, вільний час, я готовий допомагати.
Відтак родина вирішила готувати їжу для тих, хто теж допомагає іншим – медикам першого добровольчого шпиталю.
Моя мама, вона розповідала, що в неї була така дитяча мрія відкрити свій ресторанчик. І потім якось, коли ми стояли на тій маленькій кухонці і готували їжу, я пам'ятаю, вона така: блін, оце так мрія здійснилася, <laughs> сказала мама. Ну, вона взагалі фанатка їжі, і я люблю готувати. Ми всі любимо готувати і смачно їсти, тому нам було в задоволення готувати. Було трішки важкувато навчитись робити це в таких об'ємах, увійти в цей темп, налагодити регулярні закупівлі, регулярне меню, щоб якось мінімізувати час на роздуми, на постійне щоденне «ой, треба ще це докупити». Тобто це було трішки важко, але ми досить швидко впорались.
Відтоді щодня сім'я доброчинців готує близько 10 порцій їжі для лікарів шпиталю. Це домашні, поживні та смачні страви.
Те, що ви їсте вдома, ми це намагаємось готувати. Звичайні салатики, коли сезон свіжих овочів, коли не сезон, це соління, капуста, звичайні гарніри, гречка, булгур, рис з овочами, знову ж таки, звичайне там, котлетки або якесь м'яско, звичайні перші справи, борщ, червоний, зелений, супи, рибний, м'ясний, по-різному. Інколи це щось таке цікавеньке там, в суботах, коли в шпиталі короткий день, ми не готуємо першу і другу страву, це тільки друга, і тоді можна приготувати якийсь так званий складний салат, там, наприклад, з крабових паличок чи салат з курячими серденьками.
Нині у меню є навіть вегетаріанські страви.
На перше, суп з фрикадельками, але це вегетаріанська порція без фрикадельок, оскільки є вегетаріанці, які не їдять м'ясо. На друге, це, давайте я обережненько відкрию, це рис з овочами і рибними котлетками.
До цього можна взяти пару скибочок огірка, плюс є хлібчик, прибори і на десерт апельсинки.
Насолоджується домашніми обідами й сімейний лікар першого добровольчого хірургічного шпиталю Гусейн Махарамов. Він теж вимушений переселенець. На початку повномасштабної війни переїхав до Івано-Франківська з Кремінної. Спочатку у шпиталі також волонтерив, а згодом його оформили на роботу.
Такой трудный дни Украине каждый должен помогать. Допомогать, чем может. Одного лікарем, другой оружием, а другой едами обеспечит. Вот так и должен допомогу Украине, чтобы завжди была эта перемога України. Я переконанным второй блюдо кушать. Езжу второе блюдо, вот, ну, первый не так особенно, но они так хорошо готовят, иногда я первый тоже кушаю.
Усі продукти родина доброчинців закуповує за власні кошти. Щомісяця це близько 30 тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї з'явилася двометрова писанка. Незвичайна вона і тим, що виготовлена із пластикових кришечок. Їх збирали місцеві школярі у рамках екологічної акції. На великоднє яйце відібрали 6 тисяч кришечок. А про писанковий орнамент розкаже Богдан Малецький.
Коломия знову довела, що не випадково має назву писанкового міста. Одна із місцевих фірм, що займається вивезенням сміття, запропонувала провести школам і дитсадкам акцію зі збору кришечок. Учні п'ятого ліцею за 2 тижні зібрали 40 тисяч кришечок від пляшок. На згадку про екосвідомість учнів 6 тисяч із них відібрали для створення писанки.
Ми багато втілюємо екопроєктів в закладі освіти і вирішили діток зацікавити. І, власне, розпочалися дуже такі шалені перегони, на які ми й не очікували, але це дозволило нам в місті Коломия вибороти перше місце.
Висота великоднього символу 2 метри. У ліцеї, кажуть, активними були всі – і педагоги, і діти, і їхні батьки.
Кришечки не всі брали, тому що витримано узір писанки в нашому такому автентичному коломийському узорі, що більш тішить. І вчора відкривали власне оцю передвеликодню писанку, і це дозволить нашому ліцеї показати учням, що з простого починається щось велике, складне і таке довготривале і цінне.
Тож відтепер на території ліцею з'явилася нова фотозона, яка прикрасила подвір'я навчального закладу.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Створювали писанки методом декупажу. Майстер-клас із досить нової для України техніки провели в Івано-Франківському центрі журналістської солідарності. Процес декупажування великодніх яєць бачила наша Мар'яна Джерч.
Великодній декупаж. В Івано-Франківському центрі журналістської солідарності відбувся майстер-клас «Декупаж великодніх яєць». З цією технікою прикладного мистецтва усіх охочих знайомила мисткиня Наталія Храбатин. Ця техніка цікава тим, каже умілиця, що кожен охочий може створити красиву композицію, навіть не вміючи малювати.
У нас є яєчка такі пінопластові. Ми їх прикрашаємо вирізаними елементами, аплікаціями, можна так сказати, з спеціальних серветок, які продаються в художніх, в артистичних магазинах, серветки для декупажу. Для того, щоб їх гарно приклеїти, потрібно спочатку знайти, для себе вибрати декор, що ми будемо приклеювати, подивитися, чи підійде по розміру.
Обраний малюнок потрібно вирізати, потім зняти всі зайві шари серветки, адже в цій роботі потрібен лише верхній тоненький шар. Далі його треба наклеїти на поверхню писанки.
Є спеціальні клеї, є спеціальні лаки, але ми робимо так простіше. Клеїмо клеєм ПВА, розведеним наполовину з водою. Тобто береться клей, мочиться, якусь краплинку ставиться, береться, наприклад, малюнок, який нам потрібен, прикладається і від середини до країв розводиться гарненько, легесенько, розгладжується, і таким чином ми створюємо композицію.
Не змогла пройти повз даного дійства франківська студентка Діана. Каже, прийшла, щоб створити свою великодню композицію.
Це дуже цікаво, і взагалі мені дуже хотілося на фоні якихось там негативних новин відволіктися на якусь творчість, на якусь ручну роботу, тому це якраз можливість дізнатися щось нове.
Декупаж, підсумовує дівчина, це створення чогось зовсім нового із допомогою готових матеріалів.
Ну, я обрала серветки таких квіткових принтів, і взагалі задумка – це просто таке квіткове, ніжне весняне яєчко, тому що зазвичай Великдень ми святкуємо саме навесні, тому весна – подих чогось нового, чогось свіжого.
Долучилась до майстер-класу і студентка Анастасія. Тут, каже, вперше познайомилась із технікою декупажу. Процес цієї творчої роботи, зазначає дівчина, дуже заспокійливий і натхненний. Також розповідає про свою композицію.
Мені якось захотілося в ніжних більше кольорах, щоб ця композиція була якось спокійніше. Можливо, так себе розслабляю психологічно <laughs> після цих всіх новин. От. Ну, але мені дуже подобається, як вийшло.
Хотіла би ще додати тут таку композицію з квітів.
Майже всі заходи Центру журналістської солідарності відвідує журналістка з Донеччини Віра Ільїна. Під час майстер-класу жінка встигла зробити одразу дві писанки.
Оце мої витвори. Перший раз я цим займаюся. Дуже добре донесено. Я зрозуміла, як це робити. Мені дуже подобається. Як почали показувати серветки, то я б зробила різні. Бо кожна серветка, дивишся, кожна серветка зі своїм сюжетом. Тобто можна мати 2-3 серветки і наробити яєць цілий кошик.
Спочатку, зізнається жінка, процес створення декупажних писанок здався їй складним. Втім, коли взялась до роботи, то зрозуміла – це легко, ба більше – корисно. Адже це така особлива арт-терапія, де ти проводиш час із собою, не думаючи про погане.
Я як це яйце робила, то знаєте, у мене така в голові була, є на світі одна країна, де чарівна цвіте калина. <laughs> Калина. Це таке. А це таке великоднє. Весна, весняний такий настрій, маленьке таке курчатко.
Загалом у Центрі журналістської солідарності для психологічного розвантаження його учасників проводяться не тільки тематичні майстер-класи.
Працюємо з нашими ВПО-колегами, також стараємося щось так робити для, скажімо, такої своєрідної реабілітації, адаптації, психологічного розвантаження. Це і залучення до різних культурних заходів, до спортивних заходів. У нас були походи в гори, мандрівки Вовчинецькими горами, і відвідували обласний краєзнавчий музей, музей родинних професій у світлої пам'яті Романа Фабрики. І поміж цим всім також майстер-клас.
Власноруч виготовлені нині вироби учасники забрали із собою на згадку. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Гаївки та веснянки – це старовинні обрядові пісні, які символізують початок весни та пробудження природи від зимового сну. Та навіть попри радянські заборони, уміння співати гаївок дійшло і до нашого часу. Як вчились відтворювати давні великодні традиції, розповімо вам у наступному сюжеті.
У народному домі села Нижній Вербіж людей ознайомлювали із старовинними обрядовими піснями – гаївками. Не тільки почути, а й побачити, як співають гаївок, зійшлося багато небайдужих до українських традицій людей.
Що я саме захотіла відтворити тут – великодні гаївки, щоб дізналися від старійшин роду, як колись цінно було піти до церкви у Великдень, бо саме там змогли погратися, поспівати, потанцювати, бо іншого варіанту для того не було, так як тепер в школах і тому подібне.
Ми будемо водити великодні наші відомі гаївки, які поставив вже покійний хореограф, це Василь Козулкевич.
Вміння співати гаївки передавалось із покоління в покоління. Веснянки співали ще у школі, від малого до дорослого, розповідає Ганна Максимюк.
Наш народ любить традиції, і найбільше ми любимо колядки, а гаївки чомусь забуваються. А гаївки – це дуже гарно. Мене навчила моя бабуся. І ми колись, це було в школі заборонено, а ми навчилися, і цілий клас співав гаївок, і потім всі решта співали. Гаївки – це весна, це пробудження. І я вірю, що буде перемога.
Довгий час українцям забороняли відтворювати свою культуру. І зараз, переконує організаторка, найкращий час, щоб пригадувати давно забуті традиції.
Цього всього треба вчити і передавати. Тому і така мета і ціль цього заходу, щоб донести людям, що давнє, давно забуте, потрібно зараз відновити. Бо ходять легенди навіть і зараз, що нам дуже навіювали багато радянського, і це правда. А те все інше старе, воно відкидалося в сторону. Ми сьогодні навчимося не робити, а що робити, щоб наша Україна розквітала.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Такою видалася доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.